Розкажу місіональну алегорію. Якось вірмени винайшли автомат для гоління. Такий автомат, як ото кавовий, де ти кидаєш купюру чи монетку, засуваєш голову, вилазять леза, які обертаються, і ідеально голять. І на виставці у Франції, в Парижі, виходить вірмен, представник компанії з трьохденною щетиною, засуває туди голову, і леза його ідеально бриють. Просто ідеально. І всі в захваті, яким чином, тому що там на фарш все пересікти мало. І потім запитують виробників, а як ваш апарат враховує рельєф обличчя, адже вони різні. На що винахідники сказали, різний рельєф тільки до першого гоління, а потім він у всіх однаковий. Я про що? Ви бачите ото дерево? На ньому декілька сот відтінків кольорів, які разюче відрізняються від зеленого до жовтого, потім буде червоніти. Господь Бог просто міг це зробити і зробив, що за один місяць ті кольори будуть мінятися суттєво, і потім воно впаде. І так щороку на одному дереві. Невже ж ми настільки наївні думати, що людина як вінець творіння, з її унікальністю, яка підкреслює Божу творчість, будуть всі у всіх церквах однакові, як в радянській армії? Виглядати, казати, дивитися, одною ногою стартувати крок і текстовки одні і ті самі говорити. Іван каже, що я перед престолом бачив представників усіх племен, колін, народів і мов. Чому таке різноманіття там буде представлене? Тому що Бог просто може нас, як вінець творіння, зробити максимально різноманітними і при тому християнами. І коли я розумію, що Господь просто може вон на фоні того дерева це з людьми зробити і з християнами по всьому світі, тоді мені значно легше рухатись куди? Вперед і вгору.